Експерти прогнозують протягом цього року створити десять-дванадцять об'єднаних територіальних громад по області. Але чи дійсно так буде, якщо у селах, де нібито майже всі хочуть об'єднатися, одна чи дві громади проти? Така ситуація, наприклад, є у селі Старий Лисець. По перспективному плану вони мали увійти до Івано-Франківської О Т Г, та за переконаннями відповідних служб громаді дозволили мати центр у Старому Лисці. Та й цьому громада проти.
Фактично дають вже дозвіл Старий Лисець, Лисець, Стебник і Посіч. На жаль, Посічська громада дає згоду, хоч парадокс, адже там сто жителів приписаних і не дають розвиватися чотиритисячній громаді Старолисецькій. Аналогічна ситуація: Лисецька громада затормозила сьогодні, тому що під любим предлогом на чолі з головою, це особисті я бачу амбіції, головам треба здавати повноваження. І деякі голови просто-напросто не хочуть здати повноваження, то це потрібно йти на вибори. І, а що буде творитися завтра, це, ну, їх не хвилює.
Якби не спротив окремих громад, то вже як два роки могла б існувати Старолисецька О Т Г. Схожа ситуація є по Устеріках у Верховинському районі. Їх об'єднали у Білоберізьку О Т Г, нібито без згоди села. Щоправда, Михайло Довбенко у Верховній Раді намагатиметься посприяти тому, щоб все-таки об'єднання залишилось добровільним.
Я вважаю, є неприйнятним, коли десь був невитриманий цей принцип добровільності. Я готовий навіть на основі цього прикладу попрацювати над змінами до нашого законодавства, яким чином ми маємо мати можливості не тільки об'єднуватися і витримувати добровільність, але яким чином ми маємо мати можливість вносити відповідні, значить, рішення, які потрібні на рівні місцевих громад, які потрібні на рівні районних чи обласних громад і рад, з тим, щоб не допускати і упереджувати такі випадки.
Натомість ті громади, які вже об'єдналися, зараз отримують доходи як від місцевого бюджету, так і від держави.
Ми знаємо, що держава делегує повноваження, в, зокрема в об'єднаних територіальних громадах, освітнє і медичне. Ми знаємо про те, що є додаткова дотація на вирівняння е, е, оплати енергоносіїв в цих закладах. Але ми знаємо про те, що міста обласного значення така дотація не надана. Міста обласного значення вишукують з власних джерел оці надходження для того, щоб вирівняти свою дохідну видаткову частину.
Зараз у процесі реформ вишукуватиметься баланс повноважень і фінансових ресурсів між державою і місцевим самоврядуванням. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.